Вічна пам'ять, вічна пам'ять, вічна пам'ять. Душі їх облогих водворяться, і пам'ять їх роді, род святий род, Бог. Свявати, кріпкий, свягатий, без мене помило воїнах, отче нас, і жиє небеси, на небесі, ім'я Твоє да прийде сає Твоє, да буде Твоя Твоя, яко на небесіна, ні. Від нас насушний дай нам днес, і остави нам духа наша, як уже й ми оставляємо дождьником нашим і не введи нас і скушені, і збави нас од лукавого. Ohne was nu je far, skvone bez nu je far, skvone bez nu je vi, če ne ma pa hantu ne bolo, da pa troški jo. Skvone bez nu je car, Небесная безконечна я вічний похуй. Дай му коронавіру. Господи, натисне, вам не спаси, Господи.